Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами я, Галина Карпишин. Маємо таке завдання – обчислити квадратний корінь із суми кубів натуральних чисел від одного до двох тисяч двадцяти чотирьох. І так, друзі, зупиняємо відео і міркуємо спершу самостійно. Як же ж нам обчислити такий квадратний корінь? Давайте розглянемо спершу ось такі вирази, які ви зараз бачите на екрані, і їх обчислимо. Це зробити не так складно. Квадратний корінь із одного у кубі, це буде квадратний корінь з одного, і це дорівнює одиниці. Далі квадратний корінь, один у кубі, звісно, один, плюс два у кубі, це буде вісім. Отож, ми маємо квадратний корінь із дев'яти, а це дорівнює трьом. І вже хочу вам показати, що оце число три – це є сума чисел один і два. Причому, звичайно, що і у першому виразі один – це є ось в нас один у кубі. Давайте рахувати далі. Наступний квадратний корінь маємо один у кубі плюс два у кубі – це буде дев'ять, плюс, а три у кубі – двадцять сім. І загалом ми маємо квадратний корінь із тридцяти шести. А це, звичайно, буде шість. Далі, якщо ми порахуємо суму чисел один, два і три, то ми бачимо, що це і буде число шість. Перевіримо далі. Отож, квадратний корінь, значить, один у кубі, два у кубі плюс три у кубі – це буде тридцять шість. Ну і чотири в третьому степені, чотири помножити на чотири – шістнадцять, і ще на чотири плюс шістдесят чотири. І це буде дорівнювати квадратному кореню із ста або дорівнюватиме десяти. Давайте знову знайдемо суму. один плюс два плюс три – це в нас шість, і плюс чотири також буде десять. Ну і ще перевіримо одну суму. Отже, квадратний корінь один до куба плюс два до куба плюс три до куба плюс чотири до куба буде в нас сто. Ми це вже рахували. Плюс, ну і п'ять до куба, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, помножити на п'ять – сто двадцять п'ять. Дорівнює.
Вочевидь, це буде квадратний корінь із двохсот двадцяти п'яти. Ну і ви знаєте, що це буде дорівнювати п'ятнадцяти. І, звичайно, якщо ми знову порахуємо суму оцих чисел, тобто один, два, три, чотири і п'ять, ми одержимо число п'ятнадцять. Тому зрозуміло, якщо б ми так рахували далі, ми б дійшли до висновку, що кожен раз в нас оцей корінь, квадратний корінь із такої суми кубів буде дорівнювати сумі оцих чисел. Тому ми можемо записати, в нашому випадку це буде один плюс два плюс три плюс і так далі, і аж до останнього числа дві тисячі двадцять чотири. Тобто наше тепер завдання знайти таку суму. Як це знайти? Якщо ви уважно подивитеся, то ви побачите, що це є арифметична прогресія. Причому перший коефіцієнт цієї арифметичної прогресії дорівнює одному, різниця арифметичної прогресії теж дорівнює одному, і на n, а n член, тобто А, а він у нас дві тисячі двадцять четвертий, буде дорівнювати дві тисячі двадцять чотири. Ну і застосуємо формулу суми n членів арифметичної прогресії, тобто А перше плюс А n поділити на два і помножити на n. Ну і давайте підставимо наші значення, які ми записали вище, і обчислимо цю суму. Отже, один плюс А Н в нас дві тисячі двадцять чотири поділити на два і помножити на дві тисячі двадцять чотири. А це вже не так складно зробити. Що ми будемо мати? один плюс дві тисячі двадцять чотири – це буде дві тисячі двадцять п'ять. Помножити оце число дві тисячі двадцять чотири буде у чисельнику і поділити на два. І це дорівнює. Отож, в кінцевому випадку ми обчислимо такий добуток дві тисячі двадцять п'ять, ну і дві тисячі двадцять чотири поділимо на два, це буде тисяча дванадцять, дорівнює. Ну і тут я вже скористалася калькулятором, хоча, в принципі, можна в стовпчик помножити і обчислити. І давайте подивимося, що це буде дві тисячі, два мільйони сорок два мільйони, запишемо, сорок дев'ять тисяч триста. Так, ось таке ми з вами одержали.
Ну і можемо записати у відповіді два мільйони сорок дев'ять тисяч триста. Ось така цікава математика є. Завжди якісь зустрічаємо закономірності. Друзі, якщо вам ось сподобалося таке розв'язання, ви можете про це написати у коментарях. Можете запропонувати свою цікаву задачу, і ми спробуємо її з вами разом розібрати. А ми з вами одержали відповідь два мільйони сорок дев'ять тисяч триста. Ну і на кінець не забудьте підписатися на канал, хто ще не підписався. Якщо маєте змогу, можете стати спонсором. Невелика сума тридцять п'ять гривень. А для мене це буде натхнення працювати далі. А я бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у вивченні математики, а також у житті. Тримаймося, друзі, разом до перемоги!